Робимо хрусь, хрусь. Зайшов я сьогодні в магазин, і мені продавчиня каже: представляєте, у нас у лісосмугах навколо села збирають білі гриби. Я кажу, та ви що? Кажу, откуда ви узнали це? Каже, мені солдати розказали, солдати ходять, збирають. Знайшов однесенького дубового синяка. Чисто зайшов в одну із лісосмуг, в яку далеко давненько вже планував зайти. Там купа народу, гриби збирають, за синяки не знають. Але я вирішив не топтатися з ними на одному місці, бо все ж таки хочеться назбирати сітчатих дубових білих. Тому переїхав, точніше перейшов на другу лісосмугу. І якщо це відео вийшло, значить само собою гриби є. На хвилинку узяв мою увагу цей гриб. А тоді трошки ближче підійшов і так типові такі шерстинки у гриба обозначають за те, що це все ж таки мухомор. Зриваємо. Ну він вже червивий, вже спори в нього пішли, але всередині по шапці він ще класний, свіженький. От як немає білих, от якраз можна набирати сіро-рожевих. Чого сіро-рожевих? Бо на зрізі і на ребрах воно рожевіє, коли старіють або коли зрізаєш гриб. Сховався білячок. Твердячок, білячок сховався. Жорсткий. Чого стукаю по грибові? Так він определяється, наскільки він свіжий, коли по ньому стукаєш. Ну що, будемо зривати. О! Красота, там ямка яка осталася. А тепер погляньте на цього здоровання. Звук у нього, звук од нього клас. Жорсткий. Оцей білий вже добрих розмірів. І поки він плотний, він доволі важкий. Оце, я думаю, десь пів кілограма або близько того по вазі. Погляньте, які ковпаки. Які прикольні сіро-рожеві мухомори. Зараз вони самий смак, чистенькі, майже не пошкоджені. І дуже смачні, до речі. Особливо, коли немає інших грибів. Ковпак або мухомор сіро-рожевий виручає по повній програмі.
Мало того, в нього ніжний, приємний, солодкуватий присмак. Але треба обов'язково відварювати. Все ж таки мухомор. На початку я казав, що в іншій лісосмугі я знайшов іншого дубового гриба. Це синяк дубовий, проще кажучи. Дуже їстівний гриб, але його вже бажано відварювати. Він синіє при зрізі. Зверніть увагу, одинадцяте червня, ще тут молоднячок з'являється. Пройшли дощі і продовжують іти дощі, а біленькі продовжують рости само собою. Тобто ті самі гриби, які почали рости на Миколая, звично білі гриби у дубових лісах і лісосмугах, продовжують рости, бо пішли дощі. Це добре. Мені подобається така тенденція, що гриби продовжують рости. Появляються малесенькі, величезні, ті, що переростки були ще із Миколая, подохли вже давним-давно і перегнили, струхли. А тепер ростуть маленькі. І ще ми походимо трошки, поки є можливість. Так, ось наступний. Ну, цей може бути трошки червивий. Ні, пружній. Пружній. А ну-ка, хрусь. І єсть. Погляньте, яке воно чудове. Під низом наче якась тріщина пішла, але ж тим не менше. А позаду видно стоять калюжі. Знову пройшла злива. Гриби будуть продовжувати рости. Це добре. А ці старигани вже відходять. Це, по суті, із другої хвилі. Це не миколаївські, ці пішли пізніше. Але вже теж стоять з тиждень, мабуть, і попропадали такі гриби. Все одно приємно їх бачити. Бо навколо них потенційно можуть бути молоді. В отій лісосмузі, що напроти, я сьогодні приїхав, мене підвезли. І там можна під'їхати прямо машиною, тобто вільне місце. Я заздалегідь хотів сюди приїхати, в ту лісосмугу, бо там чисто, там дуже низенька трава, але ж думаю, якщо туди можна під'їхати машиною, то значить там і народ є. І я був правий. Коли я туди попав, там <laughs> виявилося, що там народ сидить і багато народу. Збирають білі потихеньку. Ну, я зрозумів, що мені треба шукати місця, де машиною не під'їдеш. Я погнав далі та щось та й потихеньку шукаю. А тут у мене є, побачив, поки стояв балакав. Опля.
Стосовно свіжості ще не знаю, зараз знову постукаємо. Ну, такий, на четверку. Ламаємо. Ніжка пуста. Але шапочка має бути. Має. Шапочка відпала. Ну, сушковий. Як казав мій покійний тесть. На сушку піде. Тобто там пару черв'ячків є. Треба буде виковиряти їх. Не разу тако здалеку дивлюся. Думаю, йо-моє, ще один білий. Коли ні. Все ж таки притрушений зверху. Опля! Який красавець. От реально, якби я не збирав білих, аби не було білих, я брав би зараз їх. Мухомори. Класна штука. До речі, є в мене відео, старе відео, де я його дегустував, кому цікаво. У правому верхньому вуглу зараз висвітиться посилання. Смачний гриб. А ну, то це мухомор чи ні? Та походу ні. Теж на четвірку грибочок. Хрусь-хрусь. Опля. Дивіться, як розрослася ніжка, а потім і струхла. Ну, шапочка вроді би нормальна, а от ніжка не дуже. Ніжка повністю піде на утіль. Ви знаєте, тільки встиг розстроїться, що іду і дуже часто бачу зрізані ніжки від великих грибів. Думаю, або дуже малесенькі буду збирати, або взагалі не буду нічого збирати. Але все ж таки, я ж то потрошку збираю, все ж таки я щось бачу. І ось, наприклад, ось, наприклад, отакий красавчик. Зовсім молодий, зовсім чудовий. І там я бачу зразу ж другого красавчика. Виглядає, прямо ручкою мені махає. Бачите його? Чудернасенький який. Опа! Смішний такий, розлігся. Тут ще зовсім манюній, як я, в принципі, і думав. Зовсім малесенькі пішли. Будемо збирати потрошку. Значить, сезон на них ще продовжується.
Тому, якщо є можливість, потихеньку йдіть у ліс, у дубовий, і збирайте. Тут іще один. Теж деформований, якийсь смішний. Ну нічого. І там іще один. Це вже четвертий чи п'ятий. А, ну тут може бути печалька. Тут я дивлюся зовсім щось втомлений. Тут якась нога вивернута. Вони тут чорнобильські. <laughs> Дивіться, що це таке? Що це таке? Реально чорнобильські гриби. Що з ним сталося? Що він так викрутився в м'яча? Капець. Я такого ще не бачив. Так, все ж таки повернувся я до грибочка до першого, до цього. Робимо хрусь, хрусь, хрусь. І от, красавчик. Ну, зразу побіг по інші грибочки. Уже темніє, взагалі дуже хмарно після дощу. І треба встигнути ще метрів двісті лісосмуги пробігти і можна завертати назад додому. Наступний грибок знімаю вже трошки затемніло. Отако. Деформований трохи. Смішний такий. Хопа. Ніжка трошки пошкоджена. Ну нічого. Так, тут тако. Непоганий. Але ніжку трошки обріжу. Малесенький стоїть. Я думаю, хай собі стоїть, він дуже манюсінький. Ну я не люблю маленьких збирати. У мене немає такого фетіша збирати малесенькі, щоб закривати їх у банку. А от такі вже більш-менш зриваю. Я, як завжди, хожу на пару годинок вечором. Уже без п'ятнадцяти дев'ята година. І вже треба повертатися. Туди ще трошки можна пройтися по лісосмузі. Але вже, ну, реально темнувато робиться. Хоч камера витягує, як завжди, максимум світла. О, таке в нас майже в кожному лісі. Особливо лісосмуги. Це в нас завжди такі. Звичайна річ. Тепер треба йти, йти подалі від мусора. Капець.
Так. Тут нарешті гриб з'явився, але я вже запізнився. Схряцали його. Але треба уважно дивитися поруч, може ще є. Так, тут нарешті вже і хороший грибочок. Опля. Знову, як зазвичай вже, в темноті хожу. Грибочки під фонарик збираю. А тут ще зовсім крихотні манюнькі є, на черзі стоять. Воно третій манюсінький. Ну не знаю, я ж кажу, я не кайфую такі збирати. Але суть в чому, що оце на цьому місці через пару днів буде три великих гриба. Навіть ні, один згрижений вже. Коротше, грибочки ще будуть. Тепер ще один великий. Обійду його, щоб видніше було. Ну, цей може бути на троєчку покоцаний. Бачите, інколи і звук підводить. Ні. Ви знаєте. Слимак точить. Ніжка відчувається трошки пустотіла, не провалюється. Значить, скоріш за все, що ніжку я викину. Скоріш за все. Опа. Але надія є. Сушковидний. Білий гриб сушковидний. Не знаю, як буде поєднуватися. Я не включив спочатку професійну зйомку. І тому кадр до цього може бути трошки мильний, а тепер класний. І грибок до цього був трошки мильний, тепер класний. Який він чудовий. Клас. Йдемо далі. Темніє. Бачите як? Я ще щось устигну під фонарик назбирати. Десь там спереду собака. Я розумію, вона, скоріше за все, що на камеру так гавкає, що мене не чуть. Але нічого зробити не можу. А тут грибочок. Знову. Знову грибочок. Хрусь, хрусь. Отако. О, який красавчик. Я думаю, що собака мені все одно не дасть далеко пройти. Я її не боюся, я за те, що не дасть знімати.
Буду повертатися вже потроху. Ну, може, ще щось. Якихось пару штук знайду. От такий в мене результат. Кілограмів два-два з половиною. Може, навіть до трьох. Чисто білих грибів, плотненькі, хороші. Звичайно, трошки черв'яків є, трошки і слимаки погризли. Але ж це літо, як не як, це не пізня осінь, що немає конкуренції, крім людей, таких же самих грибників, як і я. Вам бажаю теж повних кошиків, або хоч по половині пакета зараз літом. Бажаю нормальної погоди, ну і швидшого закінчення війни. Всім пока, до зустрічі. Збирайте грибочки, тільки будьте обережними. Дикі манюні. Оце мале чудо сиділо в ямі і довелося його витягувати. Кому цікаво, я думаю, що я випущу це окреме відео, бо буде занадто велике. А зараз просто короткі кадри. Ходив, ходив. І чую, скавчить цуценя. Мусорки, якісь заброшки. Блін. Я навіть не знаю, що я допомогти можу. Собачка. Трохи дерева попрорубувати. Я вже грязний, на пузі вивалявся. Темніє. І зараз в будь-який момент може ще прибігти його мати та гризуть, гризнуть мене за зад за те, що я лізу до цуценяти.